Рідна Словіта, красивий і неповторний прикарпатський край, Словіта, Словітка, Слобідка, Слов'ята, славне місце, гора Майдан, Озірина, Закутина, Гостинець, гора Холявна, Свята гора. Літописні джерела зберегли багато історичних свідчень про татарські набіги, про те, що село було спалене і від нього залишився лише дим і попіл, про сторожову вежу і вартову службу, що несли односельці, боронячись від татарських набігів, підземні ходи, чорний і битий шлях. Донині у Словіті збереглася гаївка. Хто видав, хто слихав мою жону на торзі. Ця гаївка свідчить про те, що чоловік подався у Крим, щоб викупити свою жінку із неволі. Історія засвідчує про словітську митницю, що була встановлена на головній дорозі, яка не минала Словіти і вела з півночі на південь, від оборонного замку Глинян до Дунаївського і до Дністра. І в яку б сторону не відплисти думками, можна заглибитися у багатогранну історію нашого словітського краю.
Дорогі во Христі, брати і сестри, ми малочисленно, я би сказав, зі всієї округи зібралися сьогодні на ці фестини. І, згадуючи собі тоталітарний режим, при якому я жив, і такі, як я, при якому я вчився, і такі, як я, при якому викручували руки і не допускали до Божого престолу. І я, прийшовши сьогодні з отцем Тарасом, своїм собратом, я дуже і дуже радий тим, що ми є з вами, що ми є разом з вами. Україна наша – це християнська країна, християнська держава.
Про мир, спокій і єдність у нашій державі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні отакий величний і справді святковий для нас усіх день. Пасують, як ніколи, вірші уродженки нашого краю Ірини Михайловської, яка писала: «Тут центр землі. В моєму прикарпатському селі, на тім подвір'ї, де зелені трави, де маків цвіт, калинові заграви, де сивий журавель під небесами, де на стежині слід моєї мами». Справді, для кожного тут присутнього односельчанина Словітський край є центром землі, бо сюди ведуть усі стежки до рідного дому, до батьків, адже земля, де народився, завжди свята. Сьогодні до Словіти з'їхалося багато гостей. Разом, разом з громадою села привітати високоповажних гостей запрошую на сцену сільського голову Володимира Демського. Прошу.
Дозвольте мені сьогодні від виконкому Словітської сільської ради, депутатського корпусу, корпусу привітати вас із сьогоднішнім нашим святом, словітськими скарбами. Чому словітські скарби? Якщо ви подивитеся ліворуч від нас, ви побачите безкрайні поля золотистої пшениці, ну правда вона вже зібрана. Праворуч наші гори із дзвінкими потічками. Повірте, що е, ті, хто живуть ліворуч, вони би мріяли про такі гори мати, а в нас воно все є поєднане разом. Е, наші околиці, на наших околицях знаходиться близько двадцяти, е, є відкри-, ну, ще вони не відкриті, але вже є позначені е, пам'ятки е, різної доби, починаючи від бронзової, залізної і закінчуючи, ну, середньовіччям і е, княжими часами. Це також наші скарби, а всі наші люди, вихідці зі Словіти, а наші пісні, а наші вишиванки. Тож е, хочу вас запросити сьогодні до нашого дійства «Словіта древня, Словіта молода». Запрошую вас на українську пісню, український танець, український гумор, українську поезію. Добру путь!
Фестиваль народної творчості започаткований у дві тисячі десятому році у селищі Помор'яни. Сьогодні цей фестиваль називають крокуючим, бо проводять його щорічно, але у різних куточках Золочівського краю. У цьому році серед понад сімдесяти сіл району словічанам випала велика можливість приймати у себе на цій сцені аматорів художньої творчості, співаків, танцюристів і уже досить відомих артистів. Всечесні отці, шановні гості, дорогі краяни, четвертий фестиваль народної творчості «Словітські скарби» оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прийми, святий Отче, молитву від доньки, складаю до неба свої я долоньки і слізно прошу тебе, Боже, благаю, зішли миру і щастя для нашого краю. Молюся я щиро за долю України, щоб більше не впала вона у руїни, щоб радісно жили усі твої діти, росли наче квіти кожного літа. Молюся за те, щоб не було війни, щоб більше не гинули твої дочки й сини. Даруй же нам нині, Боже, єдиний любов і благодать по всій Україні.
Ми молимось за нашу Україну, за мир і спокій у містах та селах, за нашу мову щиру солов'їну, за тишу й затишок в людських оселях. Ми молимось за кожного солдата. Ми молимось за мир у всьому світі. Сьогодні ще одна страждає мати, сьогодні ще одні нещасні діти. Ми молимо, щоб дім наш був квітучим, за те, щоб врожаї були багаті, щоб край наш був веселим і співучим, а люди не були рабами знать. Ми молимо за єдність України, щоб знали вороги, нас не здолати, не витіснити із сердець свободи і волі нашої нікому не зламати.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні, шановна громада велична, дорогі гості, які поряд зі мною стоять тут на сцені, голова районної ради Олег Орестович, депутати обласної ради, Зиновій Стахович, пан Петро Жукровський, пан Юрій Сидорович, пане голово сільської ради Володимир Петрович, пані Лесю, ми вас так само пам'ятаємо як прекрасного голову, який трудилася багато для цієї громади. Я не знаю, де ви є, але я думаю, що ви теж маєте тут стояти з нами на сцені. З нами на сцені. Бо ви так само зараз тут бігаєте в трудах. Ми повинні пам'ятати про кожного з нас. Насамперед, шановні друзі, ми повинні пам'ятати про тих, хто є на Сході, бо переважно про них влада не пам'ятає. Бо коли цього тижня на сході України за дві доби неповних загинуло дев'ять солдатів, депутати пішли в відпуска, як правило, закордонні, Верховної Ради. Влада поїхала десь так само відпочивати, мається на увазі вертикаль, адміністрація президента. Президент не оголосив хвилини мовчання і трауру для України. Хоча ми розуміємо, що на Сході щось відбувається незвичне. То там оголошують Малоросію, то, ві... то пішли активізація військових дій. В результаті ми вже десятками не дораховуємося солдат. А за два роки, за два з половиною роки нас загинуло понад дві тисячі шістсот тільки солдат. дві тисячі шістсот. Я не знаю, з якою війною ми можемо це порівняти. Тому я хочу, щоб ми шанували хвилиною мовчання всіх тих загиблих воїнів, які захищають українську державу, українську незалежність, а також мирних мешканців, які полягли в результаті неоголошеної Росією окупаційної війни, в якій ми беремо участь. Хвилину мовчання. Дякую, шановні друзі. Я хочу сказати, що сьогоднішнє свято ми готувалися дуже е, скрупульозно і дуже творчо. Ви сьогодні побачите багато колективів, обдарованих колективів, які сьогодні складають так само скарб і окрасу Золочівщини, прекрасної Золочівщини. В свою чергу я хочу сказати, що ми тут, організатори, мається на увазі, постаралися зробити це свято величним, прекрасним для наших найменших учасників, діточок, які можуть змогу при хорошій погоді відпочити. Ви послухати прекрасні колективи виконавців. Я, своєю чергою, хочу сказати, що своє завдання як депутата Верховної Ради я бачу найголовнішому обов'язку – це захищати ваші інтереси, які не повинні бути опосліджені через так звані реформи, які зараз приймаються урядом поспіхом. Це пенсійна реформа, підняття пенсійного стажу, медична реформа, яка може закінчитися закриттям багатьох медичних закладів. І тут ми боремося, щоб Золочівщина мала свій Золочівський госпітальний округ, а його хочуть не дати, тому що придумали собі кількість мешканців там сто двадцять тисяч, Кабінет міністрів, а наш округ має сто десять тисяч, і куди нам діватися? Іти до Буська, до госпітального округу. Тому ми в глибоких суперечках з Міністерством охорони здоров'я відстоюємо Золочівський госпітальний округ, і ми не проголосуємо за цю медичну реформу, якщо його не буде. Я це міністру сказав. Ми так само думаємо про освітню реформу, про судову реформу, щоб в результаті всі судові процеси не закінчилися, як в Польща зараз протестує і майже виходить на Майдан, новою диктатурою в Україні в умовах війни. Але найголовніше моє завдання – це, звичайно, вибити найбільше грошей для виборчого округу з уряду, з державного бюджету. Тому ми за останні там, рік, півтора-два вибили достатньо багато грошей, і ми їх скеровуємо максимально правильно в кожен населений пункт. І ми не хочемо забути про жоден населений пункт. Тут зібралося багато е, представників сіл, зокрема якраз цього куща, Словіта, Перегноїв, Підгайчики, Куровичі, Велика Вільшаниця, Якторів, ну але так само і більшої округи, і до Поморян включно, я так розумію. Ми кожного місяця думаємо про те, як вибити кошти, і починаючи зараз вже з червня, липня, серпня, будуть проводитися ремонтно-реставраційні роботи в багатьох народних домах. Тому що владі районній, міській, обласній до народних домів було далеко. Більше допомагалося освіті, а про культуру менше думалося. Ми хочемо зараз капітально зробити реконструкцію ряду народних домів, зокрема в Якторові, Підгайчиках, Словіті і ряду інших. Це вуличне освітлення, це дитячі майданчики, які ми хочемо поставити тільки цього року близько двадцяти по різних населених пунктах. Це дороги. Нашими стараннями і вашими молитвами. Нарешті ця траса Львів, Золочів стане однією з найкращих трас в Україні. І до першого вересня там, чи до кінця вересня її зроблять, вона буде прекрасною трасою. Далі треба пам'ятати про те, що треба обмежувати швидкість, про те, що треба ставити е, знаки, які обмежують, про те, що треба ставити світлофори в місцях, міста, мі, мі, все населених пунктах, щоб, власне, ця траса не приносила трагедії. Ми думаємо про те, як, власне, допомагати безпосередньо людям, які потребують цієї допомоги. Сукупно, я вважаю, що це називається патріотизм. Це називається не укради, а віддай ближньому. От ми хочемо своїм І, власне, не тільки своїм, але насамперед те, що може вибити з державного бюджету, поділитися з ближнім. І примножуючи оцим, що поділи, поділимося, примножуємо ми культуру, примножуємо ті скарби, які має прекрасний Золочівський край. Я хочу сказати про Поморянщину, бо ми хочемо цього року постаратися зробити з коштів, які під перевиконання митних платежів, там так само дорогу. Зробимо дорогу до, до Поморян і через Поморяни проведемо її на Тернопільщину. Я вважаю, що ми сюди, і не тільки, а потім візьмемося за Білокам'янщину паралельно. Ми сюди притягнемо туристів, в тому числі іноземних туристів і внутрішнього туриста, який буде дивитися на унікальні пам'ятки, і ми тим, в такий спосіб швидше піднімемо унікальні пам'ятки архітектури, які в нас є чимало на е, славній Золочівщині. На жаль, небагато пам'яток залишилося, власне, вони багато в руїнах і багато в спогадах на Словіччині, але тут прекрасна земля, тут майже як Карпати. І нам треба тут теж думати про якусь невеличку курортну рекреаційну зону в майбутньому. Тому хочу вам всім уклінно подякувати за те, що ви сьогодні з нами. Здоров'я вам, щастя, достатку і Божої ласки кожному з вас. Слава Україні!
Всечесні отці, шановна громада, щиро вітаю вас усіх із сьогоднішнім фестивалем, адже це вже четвертий фестиваль народної творчості, три попередніх вони відбувалися по Морянах. Ми, організатори цього фестивалю, після закінчення третього фестивалю вирішили, щоб цей фестиваль відбувався в інших точках Золочівщини. <clears throat> Мета цих фестивалів – це є розвиток нашої культури, популяризація наших традицій. Для нас основною було метою, щоб дати змогу народним колективам, там, окремим солістам сільським виступити на професійній сцені. Щоб це, на цьому фестивалі виступала суто молодь зі сіл. І тобто зараз, то, що ми проводимо цей фестиваль, це фактично зібралися всі сільські ради вашої окружності. Я хочу ще раз побажати вам всім гарного настрою і всього-всього найкращого. Дякую.
Всечесні отці, шановна владо, шановні депутати усіх рівнів, сьогодні тут присутні, дорогі гості та мешканці села Словіта. Ви знаєте, щоб трохи заглибитись в історію села, зранку заходжу в нет почитати про історію села і дуже приємно був вражений, наскільки вона цікава і багата. Це історія самого села і самої назви села Словіта. Але не буду заглиблюватись в історію, тому просто хочу побажати всім гостям і всім мешканцям гарного перегляду усіх талантів, які будуть виступати на цій сцені, і гарного відпочинку. І всього найкращого, слава героям!
Шановний депутат Верховної Ради Тарас Іванович, шановні колеги, звичайно, що е, Словітою, ну я, напевно, район дуже добре знаю, коли я був керівником майже двадцять років газоуправління, то я по кожному селі перейшов і знаю, як село ваше по тих горах, вже коли з головою сільської ради ми ходили, що ніколи тут газу не буде, але ми всі питання все-таки рішили. Але я хотів друге сказати, ми повинні сьогодні говорити про веселе. І я раджу кожному зайти тут на сцену, подивитися, який в нас прекрасний край Словіта. Це є просто е, прекрасний край, і хто їде, навіть багато таких людей, які їдуть з Східної України, вони дивуються тою красою, яка у нас є. Дійсно, коли Тарас Іванович сказав, але ви знаєте, що ми команда всі укропівці, Тараса Івановича команда, де ми всі питання будемо відстоювати, хоча й нас в обласній раді мало є, але на слідуючих виборах, я думаю, ми помножимо, напевно, будемо мати з п'ятдесят процентів, щоб ті питання, які в нас турбувати на селах, щоб ми їх піднімали. Але це все залежить від вас. І це якраз є така тренування, тому що ми в кожному селі повинні хоча й через рік, через два робити фестивалі, щоб ми одні могли других пізнати, поспілкуватися, тому що це є життя. Не все будемо говорити про війну. Ви знаєте, колись війна була і зараз війну співають, але ми є в тому і сила наша. Я хотів ще раз всіх вас привітати, побажати здоров'я, а ті всі питання економічні, політичні, я думаю, економічні питання ми з головами сільських селищних рад на рівні цього року будемо на слідуючий рік робити плани, щоб ті питання, щоб кожне село ми могли щось зробити для села. Слава Україні! Я бажаю вам файного фестивалю, веселої забави.
Всечесні отці, шановний Тарас Івановичу, шановні депутати різних рівнів, шановна громада Словіти і гості, які присутні тут. Особисто від себе і від районної ради вітаю вас сьогоднішнім святом, наскільки я розумію, з першим фестивалем у селі Словіта. Десь дискусії такі проходили, чи варто робити фестивалі в такий час, коли фактично на сході України йде війна. Однозначно відповідь так. Ми низько вклоняємо голову перед нашими хлопцями, які захищають наші кордони, але ми маємо показати цілому світі, що Україна живе. Україна не тільки скорбить, вона здійснює реформи, вона розвивається. Чому ще фестивалі потрібні? Та потрібні тільки по тій причині, що кожне село вартує на рекламу, тому що наша Галичина дуже має цікаву історичну має таку древню історію. І кожне, зокрема, кожне село має свої такі дуже цікаві якісь і пам'ятки, і якісь такі легенди, і так далі. Це треба пропагувати. Ми маємо знати свій рідний край, знати його історію. Кінець кінцем, подивіться, сьогодні зібралися напроти сцени люди різного покоління. А чим славиться Україна? Чим славиться український народ? Та славиться українською піснею. І якщо сьогодні запитати відверто, відверто нашу молодь, ой, не знаю, чи похвалиться вона, що знає дуже багато наших таких старовинних українських пісень. І для того я тішуся тим, що зараз тут є багато колективів, які сьогодні заспівають ті пісні, ті пісні, і шевченківські, і народні, ліричні, наші прекрасні пісні. І наша молодь також їх почує і полюбить, так само, як наші батьки, діди і прадіди. І ми будемо далі доносити до всіх українську пісню. А раз звучить українська пісня, значить живе і держава. І тому я бажаю вам сьогодні гарно провести час, навчитися тої нашої народної творчості, добре відпочити. І хай процвітає село Словіта, хай процвітає наша Україна. Слава Україні!
Дорогі односельчани, ну і всі присутні, хто приїхав до нас в гості в Словіту, вітаю вас з тим дійством. Ми сьогодні з Тарасом Івановичем згадували той день Словіти, коли ми проводили декілька років тому, коли цілий тиждень дощ, почався фестиваль, дощ падає, а сьогодні прекрасна погода. Бажаю вам прекрасного настрою, так як співає Словіта, не співають ніде. <coughs> Так що гарного настрою ще раз кажу. І святкуємо, святкуємо, слава Україні!
Не даруєш квітів, як завжди, за тобою ходжу, наче тінь, і чекаю так на погляд твій, тільки слів сказати, що люблю, не знайду. Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я, я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя.
Опа! О! Ого! Ого! Вже ні до одного москаля нема! Файно!